Вітаю вас, друзі! Четвер, вечір, і почнемо ми зараз з Арестовича і з того, що піднялось навкруги його семінару. Неймовірно, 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 закрутилося, завертілося. Але ви знаєте, я вважаю так, що Арестовичу нічого поганого від цього не буде. Хоча там і заява на нього є. Що він сказав Арестовичу? Арестович сказав, що жінка повинна дивитися на чоловіка як на ідола. Що жінка повинна вимазувати періодично своєю жертвенною кров'ю йому губи. Я не буду це нічого обговорювати. Я просто хочу тим, хто не знає, показати, що він сказав. Він питав, що ми там. Це був начебто семінар для чоловіків в Києві, але там були присутні жінки. Він питав, що ми, мальчики, да, поки дівчатка нас не бачать, що ми хочемо. Да? Ну, він каже, там, спочатку там статевий акт, потім, коли вона там виступає і вона кричить, придушити її і отримати задоволення від того. Ну, коротше, друзі, я не хочу це все пересказувати. Хто хоче, може знайти його в Ютубі, мабуть, і в Фейсбуці, де угодно ці його семінари. Я ні разу його не слухав, я і цей не слухав, я це тільки бачу виписки, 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 що пишуть різні захисники, правозахисники. Ну, знаєте, що буде з Арестовичем? А я вам можу точно сказати, нічого не буде. 100% нічого не буде. Хоча народна депутатка Інна Романівна Совсун, є така, з партії «Голос», написала на нього заяву в правоохоронні органи. І вона це об'явила, сказала, я написала заяву до правоохоронних органів про вчинення Олексієм Арестовичем кримінального правопорушення, передбачено статтею 300 Кримінального кодексу, розповсюдження відеопродукції, що пропагує культ насильства та жорстокості. Якщо якийсь учасник цього семінару потім спробує задушити жінку, тоді ті, хто постійно запрошує Арестовича на телемарафон, мають знати, що це їхня відповідальність. Ну, ви бачите, все це перекручується тепер на владу. Я ось про що хочу сказати. Про Арестовича це, я вже все сказав, я не хочу про це розмовляти, я не хочу обговорювати, я не хочу... Чесно, я отут скажу таку непопулярну річ, я вважаю, що я, по-перше, не фахівець в тому, що він робить. По-друге, ну він же великий. А хто я такий? Він великий, він розумний.
Він все знає. Він зараз скрізь їздить. Цікаво, чому? Мені просто цікаво, чому? Багато, багато зараз цікаво становиться. Чому, чому, чому? Знаєте, іноді починаю розуміти і ось ті претензії там деяких країн, деяких, що треба наводити порядок. Ну, демократія демократія. Свобода слова свободою слова. Але порядок якийсь повинен бути, ну хоч елементарний. У нас зараз, на жаль, нема. І ось все це переводиться, що це влада, що це представник влади, хоча він вже давно, він вже скоро рік, як взагалі ніяк не представляє владу. І нікого не представляє, тільки самого себе. А ось ця народна депутатка Інна Романівна Совсун сказала, що це відповідальність влади, що Арестович відповідальність це влади. Щось пише Іра Геращенко, що з себе уявляє цей самозакоханий павич. Було зрозуміло відразу. Мені не було, наприклад, зрозуміло відразу. Він же ж був у них в партії, він підтримував Порошенка, Олексій Арестович, він же ж з ними співпрацював повністю. Так вони вже тоді представляли, Іра Геращенко тоді вже знала, що Арестович поганий. Розумієте? Ось тут я з нею можу погодитися. Зараз, на відміну від тих жінок-депутаток місцевих рад, яким заблоковано виїзд за кордон, так, депутатам заблокований виїзд за кордон. Хто б ви не були, жінка, чоловік, 70 тобі років чи 30 років, неважливо. Якщо ти є депутат, тобі заблокований виїзд за кордон. Я вважаю, це також несправедливо і неправильно. Дивіться, в Донецькій області, в Луганській області, в половині Запорізькій області, Херсонській області взагалі немає рад, не працюють. У нас не працює ні одна рада. Ми не виконуємо нічого, ніяк. І ось всі жінки, да, могли би виїхати з прифронтової зони і так далі, але їм заблокований виїзд. Чому? А чому такі, як Арестович, такі, як там якісь певці, танцюристи? Я не знаю, чому їм можна виїжджати. Що вони заробляють для армії, для нашої? Ні. Я впевнений, ні. Вони що, пропагандують Україну в світі? Ні. Я впевнений, що ні. Ну покажіть хоч один захід з нашими артистами, який прославляє Україну. Хоч один.
Ну, хоча б один захід, покажіть, будь ласка. Покажіть, де хоч один би наш артист, українець, патріот, коли в залі сидять, а там багато чоловіків, які удрали, втекли, які незаконно виїхали, приходять на їх концерти. Покажіть хоч одного патріота, щоб їх пристидив, що от я живу в Україні, але приїхав заробляти на дрони і так, та чого ж ви удрали? Хоч один це артист сказав? Ні. Розумієте? Ні. Ось і зв'язують тепер Арестовича з владою, повністю зв'язують. Але ж і ця Ірішка, і так депутатша, і будь-хто інший, бачите, вони як маніпулюють. А це зерно, знаєте, в чорнозім, благодатну почву для тих, хто колеблеться чомусь, щось не розуміє, хто не хоче розуміти. Це зерно. Ось Арестович у владі, всі звикли. Арестович, да, практично рік представляв владу скрізь, а вже рік не представляє. І це нічого. Ось бардак в цьому, я й кажу, що в цьому бардак. Ще у нас тут є один Спартак Субота, я взагалі не знав, хто це такий до його скандалу, що він там без дипломів, без нічого. Менше дивіться, це дійсно всіх оцих шахраїв. Він також проводив якісь семінари по психології. Ну і зараз там завели кримінальну справу проти нього. Правоохоронці розслідують використання Спартаком, ймовірно, підроблених документів про освіту. Ну, подивимося. Подивимося, що як і це буде. І в цей же час, от дивіться, і в цей же час Міграційна служба України просить європейські країни не створювати програми інтеграції українських біженців для проживання на стабільній основі у них. Ви знаєте, розумієте, що це? Там, де не є наші люди, а по різним даним це від 6 до 9 мільйонів наших, втікачів, переселенців. Ви розумієте, скільки це? Втратиться, зараз нема людей в державі. Ви тільки зрозумієте. А їм платяться пенсії, хто там пенсіонери, да, з держави, вони там. Гроші вони витрачають там, не тут. І коли Польща кричить, що ви там на утримання щось, це, знаєте, це також маніпуляція, це така нечесна гра. Наші там більше приносять користі полякам, ніж вони, поляки, нашим, повірте.
Вони працюють і використовують гроші там. Так, а Польща отримує, скажімо, від ЄС дотації на утримання. У мене є знайомі і в Англії, яким не було привілегій ніяких, вони приїхали, їм там півроку, да, вони пожили в якійсь родині і зараз працюють, або працюють, ніхто тобі нічого платити не буде. Працюють, да, їм допомагають. Друзі, я велике хочу зараз, давайте зупинимося, подякую Анатолію Сидоренко, от зараз прямо донат. Я хочу подякувати за донату Міщенка Тамарі, Пуйто Ользі, Ніколаєві Валентині, Сидоренка Анатолію на Монобанк, Кобзар Станиславу, вибачте, що ми, попри все, живемо в Україні, ось ми, ось люди, ті, що допомагають, ті, що роблять діло, ті, що працюють, живемо в Україні, воюємо в Україні, допомагаємо в Україні, і Україна – це наша держава, як не для отих, про кого я зараз розповідав. Щира вам всім подяка, щира подяка. Так от, зараз країни хочуть інтегрувати наших людей до себе. А імміграційна служба наша просить цього не робити. Ну, знаєте, тут у мене дуже, дуже такі, протиріччя у мене. Протиріччя. Випустили. Скільки людей випустили? Чоловіків я маю на увазі. Скільки? Що ви хочете зараз? Міграційна служба, що ви хочете? Влада, що ви хочете? Хто взагалі щось хоче? Які претензії до тих людей, що ви їх випустили, дозволили те-то робити, те-то, те-то. Воєнкоми брали гроші, лікарі брали гроші. Я написав там пост у Фейсбуці, прочитайте. Ми добилися, ми з вами добилися, що лікарі у нас стали високооплачуваними професією, вони стали заможними, вони стали класними. І тепер ми ж хотіли, щоб лікарі отримували достойну зарплату. Ось ми їм надавали. А на все це дивилися спустя рукава, тому що всі мали, депутатики кидали гроші через забор, да? Всі випускали людей за кордон, чоловіків ще раз. А тепер щось не можна робити. Та можна, не треба було випускати. Жінок, ось я знаю, дивіться, ось у нас зможе жінка, якій 60 років чи 58, знайти роботу?
Ось у них, я знаю таких от, як мінімум 4 жіночок, знайомих моїх, давніх знайомих, уже по 30 років знайомими, яких втратили домівки. Це з моєї Новосілки. Нема домів. Прямі попадання, все згоріло, нема пепел, попіл, или як це. Вони не змогли знайти тут життя, вони не змогли тут знайти притулку, хоча вони всі трударі, я вам чесно скажу, трударі. І вони поїхали за кордон. 3 з них в Німеччині і одна в Італії. І 3, ті, що в Німеччині, отримали допомогу, отримали роботу, вони працюють там. Ви розумієте? Вони там працюють. Отримали спочатку там якийсь час допомогу, зараз вони працюють, ніхто їм не видає допомогу, житло отримали. І це житло буде їхнє, якщо вони там будуть залишатися. І німці також не проти, щоб вони залишались там. І також в Італії. А ось просять не роби. А що? Так прийміть ви зараз 2 мільйони, 3 мільйони, зараз приїдуть дівчата. Що вони будуть робити у нас в Україні? Розумієте? А ми Коломойського жаліємо. Нам так жалко цього дідуся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, що він там скільки мільярдів наших грошей з Приватбанку вивів в Європу. А потім наша держава покривала ці вкрадені гроші. Ой, нічого, та він такий, він же ж антикорупціонер в футболі. Ви що? І міграційна служба просить. Що ви просите? Ну вернуться, зараз приїдуть ті люди. Що далі? Що вони будуть роботу дасти? А ось я ж кажу, нема. Вернеться весь Угледар. Куди ви поселите 30 тисяч, 40 тисяч людей? Вернеться Бахмут. Куди поселити? Та ніхто ж нікуди не поселить. 2000 ВПО. Ну, ось сміються, да, там, знущаються над ВПОшниками. Та ви з Донбаса, та ви такі-то, та ви сякі, та ви сепар. Ви, по-перше, не всі. А по-друге, поживіть ви. У тих, хто нормальний, у тих, хто хотів би, у тих, хто хоче, а їм 2000. Нормально? Дві. Дві. Навіть пенсій таких нема. От плачемо, що там пенсія 2300, чи 2400, чи 2700, як прожити. А дві. При тому, що хати нема, одежі нема, городів, якщо це так, нема.
Авто, нічого нема. Таких же людей теж багато. Ні, ми бачимо тільки тих ідіотів, які вдрали, тікають, п'ють, там матюкаються, бандитів, може, донбаських, запорізьких, херсонських, харківських. Ось це ми бачимо. А ось ті, хто вмирає тихо, в спортзалах десь, в гуртожитках, на квартирах. Ось наш Салама, він уже змінює, здається, третю чи четверту квартиру, його ганяють. Він стільки добра робить, Петро Салама, ви ж знаєте багато, зараз знову переселяється, його знову виселяють, з дому буде розмова про нього в стрімі в суботу, і що там витворяється в Покровську. Це прифронтовий город. Це страшне щось. Друзі, я вже так багато наговорив, так що все. У нас сьогодні генсек НАТО, у нас сьогодні міністр оборони Франції, у нас сьогодні держсекретар Великої Британії, у нас сьогодні адмірал, начальник штабу оборони Великобританії, адмірал Тоні Радикін, це він зустрівся з Залужним, а всі ці і НАТО, і Столтенберг, і Франц Себастьян, і Грант Шапс, всі зустрілись з президентом Зеленським, і була прес-конференція, НАТО збільшить виробництво боєприпасів для України, це точно, так заявила Джуліан Сміт, і це буде багато, це посол НАТО, це посол США при НАТО, друзі, і Столтенберг там розказав все. Так що все у нас ось так. Ось так у нас якось. І ще, я там записав відео про те, що там... <laughs> Це ж саркастичне відео. Друзі, я не жаліюсь, я взагалі не звертаю уваги. Я взагалі, щоб ви розуміли, я сміюсь з тих людей, які мені щось пропонують. Я просто їх посилаю нахрен. Вибачте. І я записав таке саркастичне відео, щоб ми чуть-чуть пораділи. Не треба засмучуватись. Пішли вони, знаєте куди? Ми будемо робити своє. І ми будемо владу шпиняти. І ми будемо заставляти владу робити те, що треба. Тому що працює 2, 3, 5 людей у нас у владі. Інші дають, не робіть програму. Да? Голова служби Наталія Науменко. Що ти зробила, Наталя Науменко, для наших мігрантів, для наших втікачів, для наших біженців? Друзі, до завтра. Україна переможе.